Добрий день, друзі! Мене звати Валерій Кольцов, компанія «Фаворит». Сьогодні присутні на Дні поля Агро Вінниця. Дводенна подія, яка щороку відбувається на Вінниччині. Досить ефективна, щоб поспілкуватися з аграріями, підібрати якийсь агрегат для своїх умов. Ми український виробник, який на ринку вже більше двадцяти років. Виготовляємо ґрунтообробну посівну техніку під будь-які потреби вас, аграріїв, від маленької до більш потужної техніки. Сьогодні представляємо на стенді три одиниці нашої посівної техніки і одну одиницю в полі в роботі, це наш лущильник Каспар. Зараз коротенько розповім вам загальні їх характеристики і моменти. Основна наша така потужна машина Мустанг чорного кольору, мінітільна сівалка загальною вагою під чотири тони, з тиском на сошник до ста тридцяти кілограмів, сошник бормістка сталь, потужний вузол, який дозволяє працювати на сьогодні навіть в таких засушливих умовах і отримувати бажаний результат з посіву тієї чи іншої культури. Здатна висівати зернові, бобові та дрібнонасінневі культури, досить зручно в налаштуваннях, має гідравлічну складну сницю. Всі технічні моменти враховані, щоб оператор максимально комфортно переключав з робочого в транспортне положення. Ходімте, покажу, як відбуваються гідравлічні налаштування. Маємо рукоятки гідравлічного керування, які переводять з транспортного положення в робоче. Маркерні системи гідравлічно керуються, вали сошників, опускання, підіймання теж гідравлічно. Сниця, це все виконується даним механізмом, тобто максимально зменшені затрати часу оператора і максимально зручно в керуванні. Великий бункер для зернових культур, переділений на добрива і на насіння. Повністю робимо його з нержавіючої сталі, тому тут також вже є ряд покращень. Зробили досить зручні з'єднання. Раніше в нас тут пальцем фіксувалося все, тобто оператору потрібно було виходити з кабіни, перемикати. Зараз це все автоматично фіксується. Тобто не стоїмо на місці, постійно рухаємось, посилюємо ті вузли, які потребують уваги там більш, більшої в зв'язку з нашими погодніми умовами, які ви всі знаєте, досить цього року засушливі території багато. Тому от ці всі моменти враховуємо, і дана сівалка в нас є таким бестселером, який всі запитують і купують. Досить сьогодні активно запитували дану машину, тому замовляйте, будемо раді. Йдемо далі, покажу інші наші агрегати.
Наші сівалки з карданним приводом для висіву просапних культур, соняшник, кукурудза, Венза чотири Pro, може бути в модифікації з чотирьох, шести та восьмирядна. Досить потужна сівалка, має карданний привід висівного апарата вакуумного типу, рухомі скидачі, маркерна система, комплекс налаштування по прикочуючим коткам, рухомі колеса контролю глибини. Такий колтер ставимо в базовій комплектації, який може прорізати ґрунт, тим самим дає змогу працювати їй по мінімальній технології обробітку ґрунту. Тобто сівалка максимально зроблена в такому діапазоні, щоб зручно було працювати, мінімум налаштувань, все надійно зроблено. Дивіться, як ми покажемо вам більш детально це все на наших каналах. Переходимо до нашої зернової сівалочки. Це сівалочки С З Ф. Робимо їх в розмірі три і шість, чотири, п'ять і чотири, шість метрів. Також бункер з нержавіючої сталі, котушки на добрива та котушки на насіння з полімерних матеріалів. Досить надійні, зносостійкі, постійно їх використовуємо, аграрії задоволені. Тут досить зручно налаштовувати з однієї культури на іншу передвиганням шибера, тобто одну закриваємо, іншу відкриваємо, можемо висівати дрібнонасінневі культури, такі як льон, ріпак. Тобто це дає змогу завдяки тій нашій маленькій катушці. Варіаторна сівалка також, як і того типу, тиск на сошник шістдесят кілограмів, цього більш чим достатньо для роботи по класичній технології. Можемо комплектувати транспортним пристроєм, бачите, як встановлено на сівалці, це вже нового зразку, де досить зручно керувати ним. Дишло ось збоку кріпиться, тобто не раніше, як там було в інших виробників через колесо, а в нас збоку все гарненько стає, ну і такий ефект отримуємо. Також бормісткі сошники, потужний вузол повідковий, це дає можливість працювати, ще раз скажу, в всіх надскладних умовах. Слідкуйте за нами, компанія «Фаворит» розвивається, даємо сервісні послуги, гарантію, безкоштовну доставку наших агрегатів. Маємо в портфоліо більше вісімдесяти одиниць варіантів нашої техніки. Це посівна, ґрунтообробна, культиватори, дискові борони, лущильники, компактори, ротаційні борони. Все це є в нас, ви можете в нас замовити. Дивіться за нами, далі буде.